Влад, між іншим, в особистій розмові розповідав, що він теж страждає через те, що 90% зараз йде на дитину часу і 10% лише на себе.
Алла хоче. У мене не йде 90% часу на дитину. Просто з того часу, що залишається вільного від роботи,
Так.
дійсно 90%. Ой, дякую, Алла. Дійсно 90...
Обслужу чоловіка, так сказати.
Так. 90% йде на дитину, а 10%... Ну, це я грубо сказав, але дійсно більше часу, який є, я реально хочу проводити з нею. Звичайно ж, в мене, слава Богу, з'являються якісь мої хотілки. В мене, до речі, я слухав Аллу, яка казала, що вона жила життя своєї мрії. Я не жив і зараз не живу, бо, як виявляється, я просто ігнорую себе і свої бажання, а на перше місце ставлю там роботу, кар'єру, сім'ю і десь там я зі своїми бажаннями і так далі. Ось, тому я і тоді якось відчував, коротше, що я не живу на повну це життя. І відчуваю і зараз, але проблема точно не в дитині, там, не в дружині, а просто в мені і в непропрацьованих якихось речах. Я взагалі не уявляв, що стільки часу треба присвячувати дитині. Тут не питання навіть, хто це буде робити, просто хтось має купу часу і своєї уваги і сил віддавати дитині. Пару днів тому ми йдемо, вранці встаємо, йдемо в басейн. Ведемо Алісу в басейн, щоб вона там поплавала. Я і Настя, а треба, щоб було двоє, тому що вона не хоче плавати. А так, якщо тренерка її бере, я з іншої сторони басейну, вона мене бачить і мені вже махає, сміється, і вона до мене несе отак в воді її. Потім на Настю і вже їй несе, бо без мене було там два тренування, і вона, ну, не хоче, боїться і так далі. І я такий, блін, двоє людей зараз ідуть постояти біля басейну, щоб дитина поплавала.
Так.
В цей час, в сім'ї, яких немає дітей, він і вона може займатися своїми справами, тим, чим вони хочуть. Бо є купа справ, з якими я з більшим задоволенням позаймався б, ніж стояти біля басейну, фактично.